Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 12 серпня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала чергову допомогу нашим військовим.
Хочу подякувати всім платникам податків, тому що завдяки їм ми маємо можливість сьогодні з видаткової частини обласного бюджету виділяти кошти для допомоги нашим Збройним силам України.
Скульптурний барельєф Євгенові Іваничуку відкрили у Коломиї.
Ми мусимо зробити так, аби ці імена знали.
Масло гхі виготовляють у Воскресінцях Коломийської громади.
Це масло готове, гхі масло вже повністю очищене, козяче, з козячого молока.
Про це та інше детальніше далі. Неспокійні вихідні. На Коломийщині під час пожежі знайшли тіло чоловіка. Рятувальники ліквідували пожежу у магазині в Коломиї. Горів полігон твердих побутових відходів. Також роботи було і в гірських рятувальників. Вони допомагали туристам. Більше розповість Христина Перцович, речниця головного управління ДСНС в Івано-Франківській області.
Протягом вихідних на території області рятувальники ліквідували пожежі в побуті, в екосистемах. На жаль, на одній з пожеж було виявлено тіло чоловіка. Так, о 1:23 на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу житлового будинку у приватному господарстві у селі Іллінці Заболотівської територіальної громади Коломийського району. Прибувши до місця виклику, рятувальники виявили тіло чоловіка 1963 року народження, власника будинку, а також ліквідували пожежу одноповерхового житлового будинку у приватному господарстві площею 30 метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборців працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Також цієї ночі виникла пожежа електрогенератора у приміщенні магазину по вулиці Січових Стрільців у місті Коломия. Протягом 15 хвилин рятувальники ліквідували дану пожежу на площі 15 метрів квадратних та не допустили поширення вогню на магазин. 10 серпня о 19:17 до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу на полігоні твердих побутових відходів у селі Рибне. До місця пожежі було направлено рятувальників, якими було встановлено, що площа пожежі складає 1000 метрів квадратних. Пожежу було локалізовано о 22:47, а вже о 6:04 вдалося дану пожежу ліквідувати. Причину пожежі наразі встановлюється, постраждалих немає. До ліквідації даної пожежі було залучено 32 рятувальники та 11 одиниць техніки. Також здійснювався повітряний моніторинг за допомогою безпілотного літального апарата.
На місці події працювала мобільна оперативна група Головного управління ДСНС в області. Також протягом минулої доби гірські рятувальники двічі залучалися для допомоги туристам. Так, 11 серпня до рятувальників поступило повідомлення про те, що в лісовому масиві поблизу села Верхній Майдан Надвірнянської територіальної громади заблукало двоє осіб. До проведення пошуково-рятувальної операції було залучено гірських рятувальників міста Яремче, які знайшли заблукалих осіб та супроводили до автодороги, звідки вони направилися до місця постійного проживання. Також вчора гірські рятувальники села Осмолода надали допомогу туристці, яка відчула погіршення самопочуття на полонині Кругла поблизу села Осмолода Перегінської територіальної громади. Жителька Рівненської області 2009 року народження перебувала в складі туристичної групи з 11 осіб. Прибувши до місця перебування туристки, рятувальники надали їй першу домедичну допомогу, а також супроводили до автомобіля екстреної медичної допомоги. Рятувальники вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитись до туристичних походів, не переоцінювати свої фізичні можливості, обов'язково підбирати відповідний одяг та взуття, а також вивчати маршрут перед мандрівкою і обов'язково мати з собою аптечку.
Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала чергову допомогу нашим військовим. Цього разу вкрай необхідне на передовій обладнання отримала 102-га бригада територіальної оборони. Нагадаємо, що у 102-й бригаді територіальної оборони воюють саме мешканці нашої області. Допомагати їм мусимо усі, адже від цього залежить наша перемога.
Це з тепловізорами нічного бачення. Це є два мавіка йде для Коломийського батальйону, 8 мавіків для Калуського батальйону. Планшети використовуються також для застосування визначення знаходження ворога. Дрони 7-дюймові камікадзе, 50 дронів ми передаємо на Калуський батальйон і 100 ми передаємо на ППД нашого 102-го батальйону. І також передаємо реби, там є система радіоелектронної боротьби, реби, в неї є 4 діапазонів.
Усе придбано за кошти обласного бюджету. Загальна вартість понад 4 мільйони 130 тисяч гривень.
Хочу подякувати всім платникам податків, тому що завдяки їм ми маємо можливість сьогодні з видаткової частини обласного бюджету виділяти кошти для допомоги нашим Збройним силам України. Тому ця робота продовжується. Ви бачите, що вона є системна, планова, постійна робота. Відповідні програми обласного бюджету вносяться зміни, якщо коли це необхідно, а це практично на кожній сесії обласної ради ми ці зміни вносимо. І як тільки є якісь додаткові кошти, ми доповнюємо дані програми для того, щоб ми могли придбавати все те, що необхідно.
Голова обласної військової адміністрації подякувала військовим за захист нашої країни та привітала командира 102-ї бригади тероборони області із днем народження, яке він нещодавно відзначив.
Бажаємо вам міцного, міцного здоров'я, радості від кожного прожитого дня. А головне, ми вам дякуємо за захист нашої країни, за ту важку боротьбу, яку ви ведете на фронті. Хочемо вам подарувати ікону, яку малювали діточки на склі. Це особлива ікона. Нехай береже вас і всіх наших прикарпатських захисників, які сьогодні, це наша тероборона, які сьогодні роблять неможливе можливим. Божої ласки і Божого благословення. І також вам хочемо подарувати соняшник. Соняшник символізує сонце, світло, енергію і єдність.
Бригада сформована з жителів області. Це бригада територіальної оборони Івано-Франківської області. Практично відсотків на 90 це є жителі області, які з честю і гідністю виконують більше 2 років на лінії бойового зіткнення на південному напрямку, нищать ворога і стійко тримають оборону.
Також Світлана Онищук анонсувала, що наступний шостий благодійний аукціон буде проведено на підтримку 102-ї бригади територіальної оборони Івано-Франківської області. В пам'ять про видатного краянина на фасаді ліцею номер 1 імені Василя Стефаника відкрили скульптурний барельєф Євгенові Іваничуку. У такий спосіб у Коломиї вирішили вшанувати письменника, громадського діяча, політв'язня. А ще нагадати коломиянам про цю видатну постать, ім'я якого не надто відоме загалу. До слова, Євген Іваничук – брат відомого письменника Романа Іваничука.
Ім'я Євгена Іваничука не надто відоме нашим краянам, хоча ця людина – взірець патріотизму та любові до України. Він був громадським діячем, письменником, навчався у Коломийській гімназії. Під час Другої світової війни воював у складі УПА. У 1945 році його заарештували і засудили до 15 років таборів. Покарання відбував у воркутинських таборах. Згодом його звільнили і аж у 1967-му реабілітували. Євген Іваничук повернувся в Україну, жив у Коломиї, брав участь у розкопках поховань воїнів УПА та мирного населення, знищеного НКВС. Написав книги «Яблуневі криниці», «Записки каторжанина» та «Холодне небо півночі». Тому Євгена Іваничука треба пам'ятати і шанувати його любов до України, каже ініціаторка встановлення барельєфу громадська діячка Ольга Руданець.
Я з моїми друзями, з моїми однодумцями, з моїми товаришами і з підтримки міського голови, серйозної підтримки, бо якби голова просто так махнув на це рукою, було б зовсім важко. Ми вирішили, що ми той проект таких славних імен Коломийської гімназії, і не тільки гімназії, коломийської історії, ми мусимо його втілити в життя. Ми мусимо зробити так, аби ці імена знали і молоді, і ті, що не народжені, що прийдуть у цю школу і вклоняться, а потім будуть шукати в книжках, а хто ж це такі, що тут, у цій славній гімназії, залишили свій дух, свою історію і Всі свої наміри на наше вільне і незалежне життя, на нашу волю і свободу.
Освятили скульптурний барельєф священники. Отець митрат собору святого архистратига Михаїла Петро Чеборак після молитви пригадав своє спілкування з Євгеном Іваничуком. Каже, це була людина, яка щиро любила Україну, не боялась втратити здоров'я та навіть життя за нашу волю і незалежність. І навіть сибірські табори його не зламали.
Ми зустрічалися не тільки на громадських заходах, а і приватно в домі Сербинських, у нього самого дома я був неодноразово. І те, що хотіло бися сказати і передати, що вразило у свій час, що він не виніс звідти ненависті якоїсь, злоби, а й ота душевна доброта далі була йому присутня. Євген виніс любов до України, доброту.
Барельєф – робота відомого скульптора Романа Захарчука. Він каже, завдяки таким людям, як Євген Іваничук, ми в ті далекі часи вистояли як нація. Вони взірець жертовності і відданості Україні.
Працюючи над портретами Романа та Євгена Іваничуків, на згадку приходить колись почута розповідь про двох братів, які мали хист до малювання, але були з незаможньої сім'ї і не мали коштів для науки. Тож старший брат вирішив піти працювати на шахту, щоб молодший мав можливість вчитись. Пройшли роки, і молодший брат розкрив свій талант, прославивши своє ім'я видатними живописними роботами, які високо цінувались у суспільстві. Тепер і старший брат міг зайнятися улюбленою справою. Але від тяжкої праці його руки так огрубли, що вже це не було можливе.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
У Воскресінцях Коломийської громади виготовляють масло хі. Це ініціатива Романа Стефанціва, який вже 7 років розводить там кіз. Каже, починав із виготовлення сиру. Тепер вся увага на масло. Що таке хі та як його виготовляють, розкажемо у сюжеті.
7 років тому Роман Стефанців розпочинав своє господарство у Воскресінцях із 3 кіз. Тепер у нього їх понад 60.
Почав з території. Тут була якби наділ наш ще від батьків навіть. І побудував будиночок для відпочинку. І територію треба було якось там косити, сіно кудись дівати. Значить, купив козів декілька, щоб просто не спалювати, не сіно. Це підсобне моє господарство для сім'ї, для друзів, для мене в першу чергу. Просто є надлишки вже трошки, бо багато кіз.
Зараз у господарстві Романа Стефанціва 2 породи кіз.
Є порода англонубійка, Англонубійська і ламанча. Це такі породи, якби по відгуках вони по якості і жирності молока дуже хороші. Малий об'єм роботи, тому що є електропастух, є загорожена територія, кози собі гуляють на вільному літом, вони випасаються самі, а ну, на доїння десь до 2 годин часу.
Пармезан, чеддер, ементаль. Ці сири пан Роман виготовляв на своїй фермі до недавнього часу. Тепер у нього нове захоплення – масло гхі.
Це масло готове, гхі масло вже повністю очищене, з козячого молока, зроблене повністю. Воно може зберігатись в холодильнику до 1,5 року без проблем. Оброблене термічно вже на паровій бані, якби витоплене, очищене масло. Ну, хто знає, що таке масло гхі вже, хто займався йогою, хто трошки цікавився ведами, Індією, то знає, що таке масло гхі.
За день Роман Стефанців отримує приблизно 100 літрів молока. Якщо перевести його у масло, вийде не більше 2 кілограмів.
Ми здоїмо кіз через сепаратор, сепаруємо жири окремо. Якщо немає часу сепарувати, то кладемо в холодильник, воно просто вершки відстоюються, на другий день знімаємо вершки і все. І потім збиваємо вже, як масло. Є маслозбивалка, збивається, є. Потім вже йде очищення там через топлення, через там інший процес трошки.
Роман Стефанців – успішний бізнесмен в минулому, а зараз пенсіонер. Каже, розведення кіз, як і виготовлення масла – це в першу чергу хобі. Тож ніякого бізнес-плану немає. Його головні споживачі – це рідні та друзі. Якщо і продає свою продукцію, то за мінімальною ціною.
Мета дуже проста. Мені цікаво. Я маю спілкування з природою, плюс натуральний продукт. Його купити зараз, щоб був гарантований натуральний продукт, дуже важко. Знаєте, дуже все рівно є 10-20% фальсифікату, додають. Я якби дуже не довіряю продуктам, які зараз продаються в магазинах, будемо казати. Трошки не довіряю, якби такого. Ну, щоб, як коли кажуть, що вони 100% еко, чи там натуральне, ну, це треба дуже провіряти, щоб не було дійсно так, як пишуть на етикетках. І тому я вважаю, от для себе зробити свій продукт – це саме краще, що можна.
З Воскресінців Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Час літніх подорожей на відпочинку у Німеччині зараз перебувають півсотні дітей із Прикарпаття. Серед них переможці творчого конкурсу «Серцем єдиним ми Україна», діти наших захисників і полеглих героїв. Загалом хлопців і дівчат чекають 2 тижні насиченої програми, що включає творче та спортивне дозвілля, а також подорожі.
Ми провели конкурс «Серцем єдиним ми Україна».
Дуже старалися гарно затанцювати, показати номер. Нам це вдалося. Ми виграли поїздку в Німеччину.
50 діточок з Івано-Франківської області. Це і переможці, і просто учасники цього конкурсу. Діти військовослужбовців з родин наших героїв їдуть на оздоровлення і на відпочинок. Діточки зараз їдуть в Німеччину. Ми хочемо, щоб наші діти мали трошки щасливих років, таких юних і дитячих.
Якраз хочеться не чути тривог цих всіх, новини не читати, можливо, відпочити.
Ми постійно працюємо з нашими колегами, з міжнародними донорами, з різними інституціями, тому що ми вже неодноразово говорили, що хочемо, щоб максимально корисно діточки відпочили і оздоровилися цього літа і максимально швидко підготувалися до 1 вересня.
Гранде Аморе у Коломиї відбудеться масштабна мистецька подія – концерт квартету тенорів Magic Voices зі столиці у супроводі симфонічного оркестру Черкаської обласної філармонії. У програмі українські та італійські хіти. Відбудеться дійство цієї неділі, 18 серпня, у Коломийській філармонії. Початок о 17 годині.
18 серпня о 17:00 запрошуємо до Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка на феєричний концерт «Гранд Аморе» літнього всеукраїнського туру, що проводиться на підтримку Збройних сил України та з нагоди двох особливих дат для України – День прапора та День Незалежності. На вас чекає довершеної краси концерт артистів Академічного симфонічного оркестру Черкаської обласної філармонії та Київського квартету тенорів Magic Voices. Для вас звучатимуть шедеври українських та зарубіжних композиторів ХХ та ХХІ століть.
Із нагоди Міжнародного дня молоді традиційний турнір із настільного тенісу відбувся у Коломиї. Змагалися кілька вікових груп. Відбулися ігри у спортзалі Коломийського першого ліцею.
Це вже 30-й традиційний турнір із настільного тенісу з нагоди Дня молоді у Коломиї.
Це турнір традиційний, зароджений ще буквально з 1994 року. З ініціативи молодіжних організацій рухів було прийнято указ, це Про створення такого свята, як День молоді. У 2021 році День молоді перенесено з останньої неділі червня на 12 серпня. Він збігається з Міжнародним днем молоді. Проводяться різні турніри і є кваліфіковані турніри. Під час проходження таких турнірів діти вчаться також судити.
Участь у турнірі цьогоріч взяли 60 тенісистів та тенісисток, змагались у трьох вікових групах. Одна з найтитулованіших учасниць – 14-річна Катерина Колбаснікова.
Шукала свій вид спорту, я хотіла знайти в чомусь себе. Мені сказали, можеш ти попробувати настільний теніс. Я прийшла, і мені дуже сподобалось. Це дуже захоплюючий спорт. І я продовжила рухатись в цьому напрямку. На сьогоднішній день я у свої 14 вже у вищій лізі.
Що ж до результатів, то серед наймолодшим кращим став Олександр Плешкан. У другій групі не було рівних Христині Рибчук, а серед старших тріумфував Олександр Куровський. До слова, під час турніру зібрали 2000 гривень для Збройних сил України.
І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна!